Коли ми дізналися, що є такі плани, вони, до речі, залишаються в силі, люди відгукнулися і зібралося близько 10 тисяч людей. Зараз ви бачите, я думаю, десь тисяч 6 залишилося з урахуванням тих, хто в наметах. І це головний ресурс Майдану. Тому що доки на Майдані стоять тисячі, Беркут не піде. Коли залишаються сотні, тоді можна легко знести. І побачивши таку кількість людей з одного боку, з іншого боку, почувши сигнал із американського сенату, почувши заяву європейського посла щодо неприпустимості силових дій, я думаю, що ці плани відклали. Але при всьому тому, крім того, що ви бачите на Майдані, зараз автомайдан постійно в ключових точках контролює переміщення спецпідрозділів. По інформації зараз на 3 години, скільки там, 15 хвилин, немає загрози. Це не означає, що не буде пізніше. Саме тому люди залишаються, відчувають лікоть один до одного. Є багато військових серед людей, офіцерів, генералів, які готові виявляти провокаторів. Є афганці, є просто люди мотивовані для того, щоб боротися. У нас немає зброї, але сила духу раз і кількість людей два. Це головний ресурс.
Чи залишається ризик, що в наступні дні може відбутися штурм, як ви вважаєте?
Я вважаю, що залишається, тому що ці плани розроблені, значить, вони колись будуть реалізовані. Тим більше, що ми знаємо, що тепер ми вже протистоїмо не тільки Януковичу, а фактично Кремлю. А там такі плани, ну це стиль їхнього життя.
А хто розробляє план штурму Майдану зараз в Україні?
Я вам прізвище не назву. Раніше всю цю роботу координував Клюєв. Можливо, далі продовжує. Але це вже не принципово. Все, що відбувається в країні, за це відповідає одна особа. Янукович Віктор Федорович. Крапка.
Як ви розцінюєте заяву Сенату Сполучених Штатів, яка пролунала сьогодні?
По-різному можна до неї ставитись. Хтось хотів почути більш рішучі слова. Тим не менше, я думаю, що наші зарубіжні партнери для тих, хто вміє чути дипломатичну мову, посилають переконливий сигнал. Для тих, хто не чує дипломатичну мову, він знає, що Захід починає діяти тоді, коли насилля виходить за певну межу, як це було з Каддафі, там, з іншими президентами. Тому не дай Боже їм виходити за цю межу.
Що ви порадите людям в разі, ну не дай Боже, все-таки початку штурму Майдану?
Те саме, що ми робили в ніч з 10 на 12 грудня. Ми тоді зупинили кілька тисяч бійців Беркуту, Грифону, інших спецпідрозділів, оснащених, підготовлених. Їм протистояли набагато менше людей, тому що в той момент було десь близько 2000. Потім кияни підтягнулися. Тобто кількість людей, мобілізаційна готовність і дух. Впевненість в тому, що ми робимо правильну справу.
Як ви вважаєте, завтра буде прийнято бюджет більшістю?
Я думаю, що приймуть. Незалежно від того, буде рада заблокована, вони зберуться на Банковій, буде Банкова заблокована, зберуться в Межигір'ї, дні в підвалі сядуть, підпишуть. Але це не має принципового значення. Всі знають, що той бюджет і для країни. І відповідальність за його прийняття і потім виконання несе знову ж таки одна людина, Янукович.
Які способи протидії є, якщо завтра буде прийнято цей бюджет?
Ну, ми хотіли би мати якісь такі, одну пігулку випив і все швидко помінялося. Я думаю, що це зараз абсолютно нереально. За моєю інформацією, регіонали вже зібрали підписи і готові проводити засідання в іншому місті, навіть якби зараз весь Майдан пішов і зруйнував будівлю Верховної Ради. Хоча ми цього робити не будемо. У нас мирна акція.
Але ж це суперечить Конституції.
Ну, ви дали відповідь на питання. Той, хто порушує Конституцію, буде за це відповідати. Не сьогодні, так завтра.
Дякую.
Спасибі вам.